Що 100% трапиться у вашому житті? Давайте подивимося. Для початку, для кого цей розклад? Як вас покажуть карти? Ви людина дуже добра, але вас часто можуть використовувати. Я би сказала, що є навіть якась така наївність у вас. Особливо в коханні. Ви могли попадатись декілька разів на таких нерозумних якихось мужчин у вашому житті. Ви вже зневірилися, скажу. <laughs> Ви зневірились, але мужчини на вас падки, я так скажу. Вони хочуть вашої м'якої, ніжної, такої ласкавої енергії. Ось так вас показують. Такої злегка наївною, повітряною, легкою людиною. Так? Ну, добре, що 100% трапиться у вашому житті. Ну, тут любов вам не оминути, як би ви тут не хотіли. Побачення, знайомства. Тут не підходить, чи швидше за все, для тих, хто в стабільних стосунках. Більше підходить для тих, хто вже зневірився в коханні, але воно за ним, за неї швидше ходить по п'ятам, да? Тут будуть по картам мужчини, які хочуть зробити вас щасливою. Один буде, ви будете обирати, буде і по долі вам мужчина. Але ближчим часом я бачу, що прямо вибір іде. От вам цього не уникнути спроб, да, будувати особисте життя. Тому що якби ви його не уникали, воно за вами ходить. Вам 100% по долі поміняти свої погляди на життя і повірити знову в кохання. Це 100%, да? Фортуна тут іде. Що ви зможете знайти людину рівну собі, яка не буде давати менше чи давати більше. Ви будете якось давати однаково. От ви любите розтворятися в коханні, да? Любити прям до кінця. І ви знайдете таку ж людину. Ви зрозумієте, що любов існує. І ви зрозумієте, що ви були праві, і що вас можуть цінувати, ви можете цінувати свого партнера, да? І це може наповнювати. Хай так і буде.